шістсот чотирнадцять засобів повітряного нападу застосував ворог у ніч на двадцять перше серпня. Сили П П О знищили п'ятсот сімдесят сім цілей. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Унаслідок масованих ударів постраждало Закарпаття. Там окупаційний ворог поцілив по території одного з промислових об'єктів у Мукачеві, через що виникла масштабна пожежа площею близько семи тисяч квадратних метрів. Зокрема, щонайменше п'ятнадцять людей постраждало. Окрім того, масована атака припала по Львову. Пошкоджено приватні будинки, нежитлові будівлі та транспортні засоби, спровоковані пожежі. Унаслідок обстрілу загинула одна людина, ще двох травмовано. Тим часом на Дніпропетровщині російськими снарядами понівечено інфраструктуру, підприємства та будинки, внаслідок чого виникли пожежі, поранено одну людину. Гучно було і на Рівненщині, де внаслідок падіння уламків збитої цілі пошкоджено цивільні об'єкти. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Під російський удар потрапила також Волинська область, де в одному з приміських сіл внаслідок обстрілу травмувалася жінка, яка перебувала в магазині. Також зранку двадцять першого серпня армія Ер Еф атакувала автівку медиків у середині Буді на Сумщині. Згодом російські армійці знову вдарили по громаді. Постраждав чоловік. Про це повідомив начальник О В А Олег Григоров. Спочатку армійці Ер Еф атакували транспорт дронами, коли машина виїхала для надання паліативної допомоги пацієнту. У момент удару медик перебував у квартирі, а водій біля під'їзду. Обидва залишилися неушкодженими. Згодом росіяни знову вдарили по громаді. Постраждав цивільний чоловік. Його госпіталізували. Медики проводять необхідне обстеження та надають допомогу, уточнив Григоров. До останнього подиху захищав Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з одним відважним воїном. Солдатові Олексію Гуцалу, воїну військової частини А сорок три п'ятдесят, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
ковід дев'ятнадцять – вірус, який, здавалось би, відійшов на другий план. Проте нещодавно він знову про себе нагадав. Впродовж останніх тижнів у різних регіонах України почали циркулювати поодинокі нові субваріанти омікрону. І ось нещодавно один із них, а саме ковід дев'ятнадцять Stratus, зафіксували і в Чернівецькій області.
На попередньому тижні зафіксовано зростання кількості випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Тобто ковід не зникав нікуди, поодинокі випадки реєструвались практично щороку, починаючи від першого випадку. Єдине, що рівні захворюваності були суттєво нижчими.
Якщо раніше у регіоні траплялися поодинокі випадки вірусу, то попереднього тижня зафіксували вже кілька десятків, каже Наталія Губко.
Від початку літа ми реєстрували одиничні випадки щотижня, в окремі тижні були відсутні випадки.
На попередньому тижні зареєстровано двадцять три випадки, і це суттєво більше, ніж попереднього тижня, коли було чотири, перед тим п'ять, три, два, ось так от.
Кожен зразок позитивних тестів на коронавірус проходить секвенування задля визначення виду та штаму, каже епідеміологиня.
І в останній партії скерованих зразків в одному випадку, в одному зразку було підтверджено саме субваріант Stratus, про який говорять від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І кілька тижнів назад повідомлено про те, що цей субваріант виявлено в окремих регіонах України. От в Чернівецькій області його також підтверджено.
Stratus характеризується здатністю швидше поширюватись від людини до людини, тому, відповідно, кількість захворюваних на ковід дев'ятнадцять може збільшитись, додає Наталія Гопко.
Важливо те, щоб люди, які мають прояви гострого респіраторного вірусного захворювання, припинили активне спілкування, і це дасть змогу не інфікувати інших людей. Тому ми говоримо про те, що захворів, сиди вдома, звернись до сімейного лікаря за медичною допомогою. Тут уже буде безумовна користь для самого себе, оскільки сімейний лікар призначить лікування, яке буде ефективним.
Субваріант Stratus практично не відрізняється від попередніх. Клінічно можна відзначити одну особливість – охриплість голосу. Проте варто враховувати, що й такий симптом не у всіх людей, яких вразив вірус, наголошує епідеміологиня. Окрім того, додає, що вберегтись або полегшити перебіг хвороби можна тільки одним добре відомим способом – провакцинувавшись.
Якщо ми говоримо про ковід і ще трошки будемо знову говорити про грип, то ми пам'ятаємо, що специфічний і ефективний захист нам дасть вакцина, яка є для профілактики грипу і для профілактики коронавірусної хвороби.
Головне при виявленні хвороби – не піддаватися паніці і пам'ятати правила самоізоляції та консультації із сімейним лікарем, адже самолікування не тільки може бути неефективним, а ще й небезпечним, підсумовує Наталія Гопко. Юлія Слободян, телеканал ТВА. Чергові обмеження руху у Чернівцях. Так, через реконструкцію аварійної ділянки напірного водогону повне обмеження руху буде задіяно з двадцять другого серпня до двадцятого вересня на вулиці Остапа Вільшини від перехрестя з третім провулком Остапа Вільшини до перехрестя із першим провулком Осіннім. Зокрема, з цієї самої причини з першого по шістнадцяте вересня повністю обмежать рух на вулиці Коломийській від будинку під номером тринадцять до
Це героїв Майдану.
Досить дуже багато вулиць.
будинку п'ятнадцять А.
То вулиць набагато більше, ніж грошей.
Окрім того, на Театральній площі від вулиці Степана Бандери чотири до площі Театральної два
Так. Зараз будемо розставляти пріоритети, але насправді.
Але можна, давай ще раз можемо тоді, давай запишемо так.
буде введено повне обмеження руху двадцять четвертого серпня з шостої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль у зв'язку з проведенням благодійного заходу з нагоди Дня Незалежності України.
У розпалі не тільки літо,
На Буковині під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік. Трагічний випадок стався у місті Вижниця. Прибувши на виклик, рятувальники виявили всередині будинку тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Наразі судово-медична експертиза встановлює причини смерті. Площа загорання становила п'ятдесят квадратних метрів. Попередньо причиною стала необережність під час куріння. Того ж дня в області ліквідували ще три пожежі у житловому секторі. Зокрема, у місті Новоселиця виникло займання у літній кухні, зблокованій житловим будинком. Вогонь охопив двадцять п'ять квадратних метрів. Працівникам Де Ес Ен Ес вдалося його загасити, втім було знищено стелю, пральну машину та речі домашнього вжитку. Окрім того, сталося також три загорання на відкритій території. У селі Слобідка трансформаторна підстанція зайнялася попередньо через коротке замкнення електромережі. Площа пожежі становила один квадратний метр. Також староста села Ошихліби повідомив службу порятунку про пожежі на відкритій території у межах Кіцманської територіальної громади. Там загорілися суха трава та сміття. Вогнеборцям вдалося загасити полум'я на незначних площах. Понад чверть мільйона гривень. Саме стільки, за версією слідства, було розтрачено коштів при ремонті укриття дитсадка на Буковині. У Чернівецькому районі викрили тимчасову виконувачку обов'язків голови Тереблеченської сільради на розтраті бюджетних коштів. Вона прийняла акти про завершення ремонту укриття дитсадка, хоча роботи виконані не в повному обсязі. Через це підряднику безпідставно виплатили понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Жінці повідомлено про підозру у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування триває. В обласному художньому музеї презентували виставку відомого одеського митця, народного художника України Миколи Прокопенка під символічною назвою «Шлях до світла». Експозиція охоплює двадцять дев'ять живописних полотен, кожна з яких випромінює глибину внутрішнього світу митця, філософське осмислення дійсності та візуальну поезію, барвистість, щедрість кольору, м'яка імпресія і особливе світло – все це формує унікальну стилістику Прокопенка, впізнавану з першого погляду. Творчий шлях Миколи Прокопенка охоплює живопис, графіку, книжкову ілюстрацію, а також реставрацію. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він є членом Національної спілки художників України, а з дві тисячі п'ятнадцятого – Народний художник України.
То, що він народний художник України, це вже багато що значить. Що таке звання дають тільки тим людям, які його заслужили. І дійсно роботи про це говорять красномовно.
Хоча твори митця вже знайомі буковинському глядачеві, зокрема через його участь у мистецьких пленерах на теренах області, ця виставка стала першою персональною у Чернівцях.
Ми вже знайомі з його творчістю, але персональна виставка – це у нас перша в нашому музеї. А так, взагалі, ми чули про нього, знаємо, що він активний, як кажуть зараз, креативний мистець, живописець, одесит, який прожив і пропрацював в цьому прекрасному місті. Він Учасник багатьох мистецьких пленерів, які проводилися тут на території.
Виставка сприймається цілісно, але водночас кожен твір має власний ритм і символіку. У полотнах простежуються яскраві жіночі образи, тварини, птахи, що існують у гармонійному співжитті.
Я думаю, що нам ця виставка вдалася. Ми, вона дуже заряджає оптимізмом, що вона яскраво характеризує його як митця і як людину. В неї є такі набори символів, образів, які характерні для нього. І в такій, от, як підказав мені Анатолій Миколайович, до якої манери його віднести. Декоративний живопис, ну зараз складно досить загнати в рамки визначення от манери, але вона цілком сучасна, ми узнаємо тут образи жіночі, образи тварин, птахів. І в такому цікавому поєднанні, в таких дуже насичених кольорах вони дуже вражають.
Творчість Миколи Прокопенка добре відома в українському мистецькому колі. Його твори зберігаються в музеях і приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Він автор понад ста персональних виставок. З ним пов'язують теплі спогади, колеги і друзі.
На моє щастя, ми якось вже навіть біля, аж страшно згадати, біля двадцяти років, як перетнулись на одному із мистецьких пленерів в Карпатах. І з того часу ми дуже часто спілкуємося, ну, такі, не те щоб друзі, але дуже гарні приятелі.
Анатолій Житарюк відзначає неповторний авторський почерк Прокопенка.
Роботи, мені здається, що це самі за себе говорять. Переважає в нього, як ви бачите, навіть отакі тепла гама. Це от говорить, ну, не треба питати, який художник, подивіться на його роботи, там все сказано. В даному випадку переважає тепла гама, ну і жіноча тематика, якщо ви самі переконалися, але це пропущено через бачення художника. Отак він, отака мова в даному випадку. Манера художника – це та мова, мистецька мова, якою розмовляє художник зі своїми глядачами.
Важливо й те, що навіть у свої вісімдесят років Микола Прокопенко продовжує активно працювати, розвиватися і залишатися на мистецькій орбіті.
вісімдесят років – це для художника поважний вік, але він ще працює, активно працює, і це дуже приємно, що він входить достойно в когорту талановитих митців, які несуть свою місію, таку мистецьку, культурну. І ми дуже раді, ще раз повторюю, що ця виставка опинилася у нас.
Виставка «Шлях до світла» – не лише демонстрація таланту одного митця. Це зустріч із мистецтвом, яке говорить простою, зрозумілою мовою образів, барв і символів, мовою якою Микола Прокопенко вже десятиліттями веде щиру розмову зі своїм глядачем. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.